Вітаю, дорогі друзі, вітаю всіх шанувальників спортивної боротьби. Зараз знаходжуся в центрі фізичної культури та реабілітації Олександра Єрьоміна і несподівано тут зустрів нашого чемпіона України з греко-римської боротьби серед чоловіків в Полтаві Владлена Козлюка. Владлене, ще вчора ти боровся на килимі. А друже дорогий, що сталося? Що сталося з ногою? Що ти робиш в центрі?
Трохи травмував свою стопу.
Травмував стопу. Це сталося, коли це сталося?
За 2 дні до чемпіонату.
За два. Почекай, не можу повірити. Ти спокійно боровся, нормально боровся, став чемпіоном і травма. Що відбулося?
На тренуванні підвернув ногу.
Наскільки серйозне є пошкодження?
Ну, я не знаю. Стояти на нозі не зміг одразу.
Як ти зміг боротися?
За допомогою Олександра Єрьоміна і, не знаю, може, характеру якогось.
Фахівців центру. Олександр Дмитрович, да, вітання. Да. Скажіть, як ви допомагаєте?
Ми зразу зробили міостимуляцію, щоб нейросинапс не затягнувся, щоб не було контрактури, щоб не було отек. Потім спеціальним магнітом та гіперножем убрали воспалительный процесс, стабилизировали ногу, дали амплитуду, чтобы убрали декомпрессию с хряща, чтобы не было воспаления хрящевой пластины. Ну и вот человек благодаря своим усилиям, воле смог выиграть чемпионат Украины. Дякую йому, що такі у нас є спортсмени.
Владлене, які в тебе плани, які в тебе думки? Ну, звісно, зараз головне — це реабілітація, відновити роботу голеностопа, щоб ти міг нормально стояти на двох ногах. Не можу повірити, що ти на одній нозі переміг чемпіонат України, складно в це повірити. Бажаю тобі швидкого одужання. Кому ти ще хотів подякувати за підтримку, за допомогу?
Я хочу подякувати усім, хто допомагає в Одесі, та взагалі усім, хто допомагає. Це кожна маленька допомога — це склад успіху.
Ми дякуємо тобі за вольову боротьбу в Полтаві, тому що не всі знали, через що тобі довелося пройти. Встати на дві ноги за день чи за два — це взагалі диво. Які у тебе плани?
Поки що до Нового року нічого немає, там лише тренувальний збір, але після потрібно готуватися, навіть вже потрібно готуватися до ліцензійних турнірів, тому що зараз ліцензія — це головне, та боротися на Олімпіаді.
Ми щиро бажаємо тобі відновитися, щоб твоя нога запрацювала в повну силу і взагалі, щоб ти був у відмінній формі. Бажаємо тобі вибороти олімпійську ліцензію і розкрити весь свій потенціал.
Дякую.
Удачі тобі і перемог! Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми можемо боротися на рідній землі. Хай береже вас Господь, друзі!